Що, де і коли сталося в Україні? Історія України – один із найважчих іспитів ЗНО, оскільки потрібно знати, що, де і коли сталося у державі. Вчити історію власної країни надзвичайно важливо. Знання – це зброя, тому давайте озброюватися цікавими фактами про нашу державу. Вивчення історії може бути захоплюючим, якщо підійти до цього творчо. Пропонуємо вам кілька цікавинок, щоб краще запам'ятати дати, події та персоналії. Найстародавніша мапа, що зроблена на кістці мамонта, а також поселення Homo sapiens, знайдена у Рівненській області. Найдавнішою скульптурою є кам'яна баба з кургану поблизу села Нововасилівки Миколаївської області. Народи, що проживали на території сучасної України, прагнули до демократії. Прикладом є трипільська культура. Київ був найбільшим містом Європи в одинадцятому сторіччі. Він досяг свого розквіту за часи правління Ярослава Мудрого. Саме тестю Європи ми вдячні за Софію Київську, архітектурний пам'ятник, що охороняється ЮНЕСКО. Запорізька Січ – організація українського козацтва, яка вважається одним із перших демократичних утворень. Перша Січ з'явилася на острові Хортиця, а побудував її Дмитро Байда Вишневецький. Заснування оборонного пункту пов'язане з вигідною стратегічною позицією. Він був недосяжним для ворогів. Найперша конституція у світі була створена українцем Пилипом Орликом. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року Пилипа обрали гетьманом Запорізького війська. Пилип Орлик буде гетьманувати понад тридцять років. Бійці Української повстанської армії поставили рекорд, утримуючись на окупованій території двадцять років. УПА мала на меті створення єдиної самостійної української держави. Українські військові технології вивчали навіть кубинські повстанці. Дивіться історичні фільми, читайте першоджерела. Ви будете любити і знати історію рідної держави.